На тротуарі поблизу Полтавського центрального ринку на переносних прилавках продають одяг, їжу, запчастини та інші товари. Десяток років працює і Юрій Хопта. Близько 2 тижнів тому за місце він почав платити до бюджету громади.
З 1 липня 2001 року ми уклали договор. Кожен місяць сплачувати 250 гривень за квадратний метр. Мені підходить така ціна.
Поруч із ринком продає одяг і Тетяна Дем'янко. Жінка також сплачує за оренду площі.
Составили договора, і ми платимо в бюджет. Важко, ну що ж зробиш? Пенсія ж 1700, хоч 30 років стажу, то приходиться ж працювати до кінця своїх днів.
Договори з торговцями укладає комунальне підприємство міської ради «Полтава Сервіс», каже його керівник Денис Поліщук.
За моїми свідченням, десь я нарахував, десь приблизно 190 приблизно людей, які там торгують. Приблизно чоловік 70 вже оформили, ну, заключили договір. Я так думаю, що до кінця цього місяця ми максимально заключимо договори з людьми.
Укласти договори з продавцями вирішили, аби ті не торгували у заборонених місцях, каже Денис Поліщук. Та нині стихійний ринок, як і раніше, розміщений навколо центрального базару, на вулиці Шевченка, Героїв Чорнобильців та Новобазарній. Для торговців мають облаштувати окреме місце.
Казали, як десь там відремонтують якийсь колектор, то туди нас переведуть. Десь на Київській трасі.
Це на Київському шосе 70 А, де у нас є стоянка, автостоянка, але як тільки ми разом з комунальним підприємством обласного масштабу Полтава Водоканал відремонтує колектор, ми ще раз запропонуємо, щоб максимально більше підприємців перенести на цю ділянку.
За словами Дениса Поліщука, чи легально працюють продавці, буде перевіряти міська інспекція з контролю за благоустроєм. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.